Вітаю, п'яте січня, понеділок. З вами Катерина Терещенко на Клочок Тайм. Цей день почався з обстрілів і продовжується питанням, що буде далі. Росія знову безжально вдарила по лікарні. Захід готує нові рішення, а на фронті непрості, але принципові зміни. Розберемося спокійно по фактах далі. Почнемо з новини, яка може змінити обличчя українського політикуму. Глава Ес Бе У Василь Малюк сьогодні може подати у відставку. І це не просто чутки, а реальний політичний трек. Вже сьогодні, п'ятого січня, голова Служби безпеки України Василь Малюк може оголосити про свій відхід з посади. Це інформація від співрозмовників ер бе ка Україна у парламенті та інших органах влади. За даними видання, ще минулої п'ятниці президент Володимир Зеленський пропонував Малюку перейти на іншу високу посаду, наприклад, очолити службу зовнішньої розвідки або стати секретарем Ради нацбезпеки. Але очільник ес бе у відмовився. Імовірна причина такої позиції – втрата довіри з боку влади через політичні розбіжності та різні підходи у важливих питаннях. Що кажуть у кулуарах? Одне з джерел припускає, що протистояння між Офісом президента і ес бе у виникло на тлі відмінності позицій під час деяких резонансних розслідувань та взаємодії з іншими правоохоронними органами. Проте, навіть якщо Малюк подасть заяву, його відставку має затвердити Верховна Рада. А на даний момент у парламенті поки немає явної більшості за таке рішення. Деякі депутати не спішать голосувати за відставку, бо бачать у Малюку сильного керівника ес бе у, а публічна підтримка з боку військових і експертів лише підсилює цей вплив. У той же час у владних колах кажуть, що президент може довести свої кадрові плани до кінця, навіть якщо підтримка у парламенті поки не очевидна. Якщо відставка відбудеться, у ес бе у можуть призначити виконувача обов'язків або нового керівника. Серед можливих кандидатів називають заступника голови ес бе у Олександра Поклада та Євгена Хмару, начальника Центру спецоперацій. Ситуація залишається дуже динамічною. Вже сьогодні рішення Малюка може бути оприлюднене, а найближчі дні покажуть, чи підтримає його парламент. Чи має бути глава ес бе у повністю під контролем президента? Чи Служба безпеки має бути незалежною навіть у найгарячіші моменти? Пишіть у коментарях, це важлива дискусія. Тим часом сьогодні вночі Росія вдарила по столиці, і ціна цього удару – людське життя. У Києві в Оболонському районі шахед влучив прямо у палату медзакладу, де лікувалися пацієнти. Загинув тридцятирічний чоловік, який був на стаціонарі. Є просто постраждалі, повідомили в Де Ес Ен Ес. Це перші підтверджені загиблі цивільні у Києві в цьому році. Близько двадцяти п'яти людей, серед яких пацієнти, персонал, і вони були евакуйовані з будівлі. Паралельно з цим у Фастівському районі Київської області від російського удару загинув чоловік п'ятдесят першого року народження, повідомив глава Київської О В А Микола Калашник.
Тіло цього чоловіка, як пишуть, виявили під час гасіння пожежі у власному будинку. Крім того, через російську атаку знеструмлено Славутич, усі об'єкти критичної інфраструктури переведені на резервне живлення. Місто з теплом і водою. Росія здійснила одну з наймасштабніших комбінованих атак, але з дуже показовою тактикою. Основний удар прийняв на себе Київ. Ворог застосував сто шістдесят п'ять безпілотників і дев'ять балістичних ракет, повідомили в повітряних силах. Важливо, що це не була класична все і одразу атака. Стратегічну авіацію Росія не піднімала, калібри з моря не застосовувалися. Основний акцент – масований рій дронів плюс балістика. Тобто це не демонстрація всього арсеналу, а точкова, виснажлива і продумана тактика. Окрім столиці, під ударами опинилася Чернігів, Чернігівська область, Вишгород, Київська, Харківська області. Це говорить про одне: атака була розтягнута і багатохвильова, щоб перевантажити П П О. Далі увага, новий поворот у повітряній війні. Росія не просто продовжує атакувати Україну шахедами, тепер ці дрони озброєні справжніми ракетами. І це змушує українських захисників переглянути всю тактику П П О. За даними українських сил безпілотних систем, саме перехоплений шахед був оснащений переносним зенітно-ракетним комплексом, який потенційно може бути використаний проти авіації або навіть інших літальних апаратів. Поясню, це не просто черговий ударний дрон, це спроба додати до вже небезпечної зброї ще й ракетний ударний елемент, який може атакувати не лише наземні цілі, але й повітряні. Такий російський шахед був перехоплений українськими підрозділами, і на ньому виявили пристрій, здатний випускати ракету в повітря. Сам дрон мав радіомодем і камеру, тобто керувати ним могли на відстані та бачити ціль у реальному часі. І хоча цей конкретний шахед був збитий ще до того, як запустив ракету, факт викликає серйозну тривогу. Це не просто локальна модернізація, а зміна тактики застосування. Як думаєте ви, наскільки складніше тепер захищати небо, якщо безпілотники зможуть стріляти у відповідь? Пишіть у коментарях, ваша думка зараз важлива як ніколи. А далі гучна новина з Європи. Російський «Газпром» може знову запустити підсанкційний завод у Сербії, і причому з дозволу США. У самому серці Балкан в Сербії сталася несподівана енергетична інтрига, яка відкриває нову сторінку в боротьбі санкцій та геополітики. Сербський нафтопереробний завод ен ай сі, який частково належить російським компаніям, зокрема «Газпрому» і його нафтовому підрозділу «Газпромнефть», отримав тимчасову ліцензію від США на відновлення роботи. Цей завод – єдиний великий ен пе зе у Сербії, і через санкції США проти російського енергетичного сектору він припинив роботу майже на півтора місяця. Але тепер ситуація круто змінилася, повідомляє Reuters. Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що перші танкери з нафтою прибудуть вже до п'ятнадцятого січня, а сам завод має стартувати сімнадцятого-вісімнадцятого січня. Орієнтовно з двадцять п'ятого - двадцять шостого січня він знову почне випускати бензин, дизель і інші нафтопродукти. Але є одне але. Ця ліцензія від США тимчасова, вона дійсна тільки до двадцять третього січня. За цей час російським акціонерам треба домовитися про продаж своєї частки у компанії. Їм надали час до двадцять четвертого березня, якщо угоду не укладуть, санкції можуть повернутися. Це означає, що запуск заводу залежить не лише від технічних планів Сербії, а й від переговорів про зміну власника. І тут варто сказати, що завод забезпечує велику частину потреб Сербії у пальному, і його закриття могло б спричинити дефіцит палива. Часткова російська власність робила його об'єктом санкцій, але тепер США дозволили роботу. Це дуже нетиповий крок у санкційній політиці. Сербія активно підтримує переговори з угорською компанією МОЛ щодо покупки частки російських акціонерів, і це може стати ключем до остаточного рішення. А далі, уявіть собі таке: понад сто п'ятдесят літаків, секретні тренування і точна копія президентського палацу. Ні, це не сюжет голлівудського бойовика, це реальна спецоперація США, про деталі якої стало відомо зараз. Сполучені Штати серйозно готувалися до затримання президента Венесуели Ніколаса Мадуро. За даними розслідування, американські спецслужби залучили понад сто п'ятдесят літаків, відпрацювали маршрути, сценарії та навіть побудували копію будівлі, де перебуває Мадуро, щоб тренувати операцію до дрібниць. Копіювали все – розташування приміщень, під'їзди, можливі шляхи втечі. Мета – бути готовим до будь-якого розвитку подій і мінімізувати ризики під час затримання. Операція розглядалася в контексті звинувачень Мадуро у наркоторгівлі, корупції та порушеннях прав людини. У США його вважають не просто диктатором, а фігурою глобальної злочинної мережі. Втім, попри масштабну підготовку, операцію так і не реалізували. Причини – надто високі ризики, можливі міжнародні наслідки та загроза ескалації в регіоні. Але сам факт підготовки показовий. Це сигнал, що Вашингтон був готовий діяти максимально жорстко. І тепер головне питання – як далеко готові зайти світові гравці, коли йдеться про диктаторів, санкції та глобальну безпеку. До речі, як би це абсурдно не звучало, саме танці Мадуро стали точкою неповернення для Трампа, пише Нью-Йорк Таймс. У той час, як США посилювали свою присутність у регіоні, Мадуро виходив в ефір державного телебачення з танцями та гаслами жодної божевільної війни. В оточенні Трампа це розцінили як відверте глузування.
Що ж, суд над Мадуро за погані танці не тільки відбудеться сьогодні о дев'ятнадцятій годині за київським часом, тож спостерігаємо. Напишіть у коментарях, чи мають великі держави право на такі операції і де, на вашу думку, проходить межа між правосуддям і втручанням. Та чи справжня боротьба з корупцією та наркотрафіком – це або просто геополітична гра за ресурси? Чекаю на ваші розумні думки. Тим часом в Азії серйозні випробування, які можуть змінити баланс сил. Північна Корея знову в центрі уваги. Країна провела випробування гіперзвукових ракет. І це не просто тест, а демонстрація сили, яку мало хто може ігнорувати. ка ен де ер запустила гіперзвукові ракети, які можуть летіти швидше за будь-який сучасний протиракетний щит. Це ракети, що маневрують у польоті, змінюють траєкторію і ускладнюють їх перехоплення. Ідеальна технологія для оминання оборони супротивника, саме так говорять експерти. Пуски відбулися у відкритому морі на схід від Північної Кореї. Південна Корея зафіксувала ці запуски як частину широкої програми ракетних випробувань. Це був один із перших показових випробувань зброї у новому році. Сам Кім Чен Ин, лідер Північної Кореї, особисто керував випробуванням, підкресливши, що це не просто тест, а посилення військового стримування проти ворогів, пише Корея Таймс. Це означає, що мотивація не лише технологічна, а й політична, чіткий меседж противникам Пхеньяна. Гіперзвукові ракети – це нова ера ракетних технологій. Вони важко передбачувані, здатні оминати сучасні оборони. Це серйозний крок у розвитку військової сили ка ен де ер. Водночас експерти кажуть, що поки не ясно, наскільки повністю ця технологія готова до реального бою, але тест точно не проходить непомітно. Друзі, у мене на цьому поки все. Це були найголовніші новини простою мовою на Клочок Тайм. Підписуйтесь, щоб не пропускати. Дякую, що залишаєтесь тут. Бережіть себе і до зустрічі.